Добрий день! Дякую всім, хто дивиться мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні знову ми продовжуємо збір ягоди полуниці, зрізка винограду і зрізка розсади полуничної в стаканчиках. Я вам хочу показати. Сьогодні у нас двадцять третє серпня, і я вам хочу показати, яку полуничку на сьогодні я збираю. Ось трошки назбирала, зараз буду продовжувати. Ось така ягідка, величенька, смачна, ароматна. Ось таку полуничку, сорт Альбіон, я ще досі збираю. Пожалуйста. Є і невелика, ну, я думаю, що розмір непоганий полунички. Ось. Також сьогодні буду зрізати ось оцю грядку розсади. Так що, кому треба, замовляйте, пишіть, розсада поки є. Ось трохи наріз, зрізала. Покажу вам стаканчики. Ось такі стаканчики. Ось такі стаканчики. Листочок чистий, гарний, зеленого кольору, коренева, добре розвинена. Ось, пожалуйста. Різні-різні. Ось, дивіться, яка гарна розсадка. Серединочка все є. Ось така грядочка в мене. Є кущики різні, але я буду вибирати самі найкращі. Маленькі ще будуть підростати. Ось кущик. Дивіться, які кущики. Теж у стаканчиках. А ну, видно, не видно. Отак. Ще й з ягідкою. Ягідка смачна, ароматна, дуже добра. Я задоволена цим сортом. Також вам покажу сорт Марігетт. Я його майже весь уже зрізала, он там в самому кінці трохи ще розсадки осталося. Ну, ще є в мене стаканчики, але поки що розсадка невеличка, хай ще росте. Пізніше ще можу комусь відправити. Хоча, навірно, не видно. Ось дивіться, кущики ще невеличкі, А корінчики вже гарні. Ось видно, не видно, зараз так витру. Ось дивіться, корінчики, все, все гарне. Ось. Дякую всім, хто замовив у мене. Ну, трошечки ще осталося. Ось такі, наприклад, старі кущики я буду убирати. Ось, так. А ось такі молоденькі я буду оставляти на слідущий рік. І також такі молоденькі кущики, це копанка в мене буде. Кому треба, замовляйте. Ось дивіться, який молоденький кущик. Який він тут жирненький, гарний, йому тут добре, все нравиться. Земля, ґрунт тут хороший в мене, піщаний. Полуничка любить такий ґрунт. Оце отакі рослиночки я можу теж відправляти. Це копанка буде, але пізніше. Зараз дуже жарко. Ну, а такі молоденькі ще, ще поки хай укоріняються. Ой, не, не видеру, хай ростуть. Так, трошечки ще є Марігетт. Вон там в кінці трошки ще є. Відправляла здорові, гарні кущики. Це невеличкі ще осталися. Так, і зараз я вам покажу сорт винограду Кодрянка. Так, ось такий в мене урожай. Ми вже трошки почали його зрізати. Кущику шість років. Дав мені ось такі гарні гроночки. На одній лозі оставила по одній гроночці. Більше не стала оставляти. Та й не треба, навірно. Ось дивіться, який, який причудовий. Солодкий, з хрустом. Нравиться мені цей сорт. Я довольна цим сортом. Ось, пожалуйста, дивіться, які, які гроночки. Великі, гарні. Він кожен рік дає, радує мене все більше і більше. Ми любимо, полюбляємо цей сорт. Лоза почти визріла до половини куща. Ось дивіться. Лоза в мене чиста, листочок чистий. Ось до половини вже майже визріла. Далі пішло ще, ще треба буде його підкормити. Ну, це вже зріжу виноград, ще оброблю, одну обробочку зроблю, підкормочки зроблю і нехай визрівається лоза.
Ось такий виноградик у мене. Ось така розсадка в мене. Ось така полуничка. Я задоволена. Роботи багато, але вона цього стоїть. Дивіться, яка вкусна, гарна, ароматна, чудова. Так що поки, поки що розсадка є, пишіть, замовляйте. На цьому поки все. З вами була Наталя Білик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі ще буду розповідати. Все, всім пока, гарного дня!